В нашій Землі є своє магнітне поле, яке раз на сто років приблизно зменшується на десять-п'ять відсотків. І якщо брати той факт, що для Землі мільярди років, як стверджує теорія еволюції, то це було просто би нереально мати таке величезне магнітне поле Землі. А якщо брати біблійний сценарій, який стверджує, що для Землі шість тисяч років, то шість тисяч років тому магнітне поле було в двадцять разів сильніше. І в Біблії є підтвердження, що, тобто, зараз у нас навіть існує магнітна терапія. Магнітом лікують, а коли магнітне поле Землі зменшується, то так само ми бачимо, що воно нас, наприклад, захищає від радіації космосу. Ми бачимо, що є магнітні бурі, в людей багато чого болить, ми довго не живемо, тому що колись люди жили по тисячі років, вони були більші. Біблія описує великих людей, великих тварин, що реально вони довго жили, а зараз магнітний ресурс, тобто він зменшується. І в Біблії також е, говориться про те, що земний ресурс, він зменшується, що все магнітне поле з часом зменшиться і буде кінець світу, і це все описує також Біблія.